Львівські журналісти взялись за екологічні проблеми області. Відтак хочуть створити низку розслідувань про екологічно небезпечні об'єкти Львівщини. Для цього залучили іноземні кошти, за них придбали коштовний апарат для повітряної зйомки.
Це дрон або безпілотний літальний апарат. Він компактний та малопомітний. Відтак використовують його для повітряної зйомки або ж спостереження у недоступних місцях. Він піднімається на сто метрів та може працювати на відстані кілометр від місця злету. Сьогодні журналістів навчали працювати з новою для них технікою.
Управляється повністю в автоматичному режимі, задаються координати, маршрутні точки містять висоту, швидкість приближення. З появою таких пристроїв нам стала доступна робота, на яку раніше витрачалися тижні або ж місяці.
Придбали пристрій завдяки гранту американської міжнародної організації Freedom House та Міністерства закордонних справ Норвегії. Його використовуватимуть для фіксації екологічно небезпечних місць у нашому регіоні.
Ми подали проект, який стосувався ну, можливих потенційних соціальних конфліктів, які можуть виникнути на базі якраз от невирішеності екологічних проблем. Інноваційна технологія, яка повинна активізувати зусилля, зусилля громади.
Завдяки апарату журналісти створять дорожню карту, яка допомагатиме фахівцям вирішувати екологічні проблеми.
Де є велике виробництво, наприклад, Добротвірська електростанція, те, що в нас, це, це є оці от сміттєзвалища в Грибовичах, чи, чи навколо Львова по лісах, чи в полях дуже багато є. Є проблеми зі, з хвостосховищами.
П'ять команд журналістів-екологів самостійно обиратимуть та досліджуватимуть найбільш екологічно небезпечні території.
Ми були хіба що на Гриб... в Грибовичах були так, але це фотографії, відео, ну вони так само <laughs> для тих, хто цього ніколи не бачив, вони достатньо показують картинку, але з неба саме це, це буде набагато краще.
Діятиме програма впродовж року. За цей час створять десять мультимедійних розслідувань. Ірина Кононець, Юрій Матьора. Новини.